Про візити. Президент України Володимир Зеленський приїхав на Херсонщину. Глава держави провів там нараду з прикордонниками про поточну ситуацію. Також, власне, Володимир Олександрович розказав і привітав військовослужбовців в Де Пе Ес У з Днем розвідки Державної прикордонної служби України та нагородив героїв.
Ну і
Дійсно радий, що є можливість сьогодні нагородити найкращих з вас. І не, не втрачайте сили, це дуже важливо. І головний, мені здається, у вас обов'язок – повертайтесь додому переможцями. Слава Україні! Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю. Дякую за
Служу українському народу.
Дякую.
Українському народу.
Дякую за службу. Пане полковнику, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Пане Олександре, дякую за службу. Служу українському народу. Служу українському народу. Дякую. Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Олександр. Дякую за службу. Дякую за службу.
Служу українському народу.